В Україні очікується тиждень інтенсивних опадів. Синоптики попереджують про дощі, грози та шквали. В яких областях буде найгірше, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 5 червня, опади очікуються майже по всій території країни. Суха погода в цей день буде лише у Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. А ось на решті території країни йтимуть дощі місцями з грозами. Вітер в цей день помірний 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 5 червня, то в західних областях буде прохолодно, а на решті території спека. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс 21 до плюс 24, а вночі буде від плюс 13 до плюс 16 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 22 до плюс 27. Вночі буде прохолодніше від плюс 14 до плюс 18 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 28 до плюс 31, а вночі від плюс 18 до плюс 22 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 24 до плюс 31, а вночі від плюс 16 до плюс 18 градусів. У середу на півдні температура буде від плюс 26 до плюс 33 вдень і від плюс 16 до плюс 19 градусів тепла вночі. У Києві 5 червня хмари будуть ховати небо весь час. Вдень вони ненадовго зникнуть, щоб ввечері знову зайняти своє колишнє місце. Уночі можливий дощ, вранці він стихне, та більше цього дня опади не розпочнуться. Температура повітря буде від плюс 18 до плюс 26 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!